Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную вам пограти разом зі мною у гру, яка називається «Що буває взимку?». Погляньте, будь ласка, на запропоновані картинки і надайте відповідь, а чи буває таке взимку, чи ні?
Взимку іде сніг. Це так чи ні? Так, правильно, взимку іде сніг. Взимку всюди радісно співають пташки. Це так? Ні, взимку такого не буває. Взимку діти будують снігові замки, ліплять сніговиків. Так, це вірно. Взимку зеленіє трава. Ні, взимку такого не буває. Взимку на деревах з'являються перші листочки. Невірно, таке буває навесні. Взимку можна кататися на лижах або на санчатах. Вірно. Взимку можна засмагати. Ні, такого взимку не роблять. Ви молодці, дітки!
Я сподіваюся, що ви правильно пригадали, що буває взимку, а чого не буває. Дякую вам, що були сьогодні разом зі мною, і кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!